Ось що ще може ноутбучнику знадобитись. Повір, ця маленька річ дуже може стати в нагоді твоєму ноуту і телефону. Так, це блок живлення від автоприкурювача, і ти скажеш, ну що тут такого? Нічого особливого, окрім наявності швидкої зарядки у сто ват, тобто і ноут можна заряджати, і смартфон. Xiaomi-шна недорога зарядка. Тестую зі смартфоном Xiaomi Еврика. сто ват зарядку бачить за своїм Xiaomi-шним протоколом. Дістаю ноут отак, заряджається, значить потужності достатньо, і це головне. Ну от набридло на колінцях тримати ноут, ну не те. Придбав на Аліку ось таку підставку для ноута, котра кріпиться на заднє сидіння. Без інструкцій не розібратись, взагалі думав, що дичина, та цікавість перемогла. Кріпиться він просто, фіксується також дуже просто, стало набагато зручніше клацати чи подивитись ноут в будь-який час, коли привал. Підстаканник, обідній столик, телефон можна поставити, ну краса ж. Я від нього не очікував багато, але це дійсно дуже вдала покупка. Для тих, хто часто в роз'їздах, дуже корисно. Відсунув переднє сидіння, щоб було більше місця, і кайфуєш. Гума, все доволі надійно і трохи регулюється виніс. Єдине, що під час їзди не треба, мабуть, його розкладати. Самі розумієте, це ваша безпека. У випадку Д Т П краще хай би був складений хоча б. Ну і ще коротко, невеличка зарядна станція в наш час, просто must have для ноута, навіть в тому ж автомобілі, катаю ось таку. Ця невеличка Bluetti вже два роки в мене, і от зараз я дуже рідко користуюсь виходом двісті двадцять вольт. Навіть в авто, коли стоїть автомобіль, а не їде, саме ця станція живить ноут через вихід сто ват. А на крайній випадок, от двісті двадцять під рукою є. Це мої гаджети для ноута, котрі, як я вважаю, першочергово мають бути у ноутбучника, а саме додаткові монітори, колонки, хаб, підставка, клава, мишка окремі. Словом, все, щоб коли вдома було відчуття, що ти за П К, адже все пізнається в порівнянні. І коли ти посидів за двома великими моніторами вдома і звик, а потім пересів за маленький ноутбучний, це зовсім не те. От просто раджу порівняти. Але ж ПКшнику не взяти з собою системник і монітор, тобто всю свою роботу з собою. А в нас же вийшов такий собі гібрид.